Привіт, дорогі друзі! З вами Сергій і канал Будні Зоолога, канал по природу тварин та акваріумісток. Ось і настав час, коли треба підвести ітоги цього дві тисячі двадцять п'ятого року. І все ж таки сказати те, що який рік був, що встигли, що не встигли. Друзі, цей рік був складний для багатьох із вас.
Для кожного для вас і для України в цілому. Цього року в мене, багато хто з вас, був приліт на Великодні свята, і в мене був вибите частково вікна. Завдяки друзям та вам, мої дорогі глядачі, мені вдалося це вікно відновити, і зараз в мене всі вікна, ті, що були вибиті, вони зам-, за-, ну, замінені на нові. І це, за це я вам, в принципі, дякую. І з приємного, друзі, за цей рік мій індекс Хірша в Скопусі зріс до трьох. І, в принципі, <laughs> я цьому дуже радий. Треба, працюємо, в принципі, далі, щоб він ріс далі. Індекс Хірша скоро Google сім. Ну, можливо, там через деякий час ще він підніметься, але, ну, теж, теж непогано, але хотілося б, щоб сім був у Скопусі, а не у Google Академії. Ну, в принципі, Google Академія теж непогано для, на початок життєвого шляху науковця. Також із приємного я цього року, ну, багато хто з вас не знає, хто мене дивиться на YouTube, я виграв стипендію від Кабінету міністрів для молодих вчених. В принципі, теж непогано, це вже, можна сказати, невеличке визнання того, що я зробив. І це дуже добре. Вийшов ряд публікацій цього року, на жаль, не всі, що я хотів, і не вся, і не та кількість, що я би хотів. Ну, хотілося трошки більше, ну, завжди хочеться, щоб цього було більше, але не завжди все вдається. Тому ось так, друзі. Ви, мої глядачі на каналі, вас вже більше трьох тисяч триста тридцять три підписника. Я дуже цьому рад. І більше мільйона переглядів. За це теж дуже дякую вам, друзі. Але давайте спробуємо саме за цей рік, який до нас прийдешній, дві тисячі двадцять шостий рік, набрати мільйон за рік. Давайте спробуємо, спробуємо це зробити. Це не дуже складно і це все можливо і в ваших, і в моїх руках. Які відео ви побачите найближчих декілька місяців? Найближчі декілька місяців ви побачите огляди зоомагазинів, огляди обладнання, розпаковок посилку з Temu з акваріумним обладнанням, Ми подивимось, побачимо дегустацію різноманітних польових їжі консервованої. Це буде різні речі. Це буде і супи консервовані, це будуть консервовані сосиски, незабаром їх побачите. Теж таки непогана річ, але я побачив такі консервні, консервовані сосиски в банці. Що це таке? Скоро ви побачите це. Я теж не знаю, що це, але ви, ну, ми скоро з вами дізнаємось. Що ще планую? Планую огляди обладнання, будуть огляди зоомагазині. Просто буду відео про акваріумних рибок та раків знімати та розповідати про якісь види тваринок. Можливо, якісь наукові лекції, можливо, почнемо відновимо тематику лекції по акваріумістику з Олександром Левченко, якого ви пам'ятаєте. Надіюсь, це все буде у цьому дві тисячі двадцять шостому році. Тому ось так, друзі. Дуже класний рік був, дуже складний рік був. З приємними та неприємними моментами. Але, друзі, рік закінчається. Залишилися щитані години до Нового року. Тому, друзі, вітаю вас з прийдешнім Новим роком. І бажаю, щоб цей рік став для вас ще кращим, ніж був попередній рік. З наступаючим Новим роком, друзі. Ні, бум. Тому, друзі, з Новим роком. З новим щастям і з новими можливостями на наступний рік.